Я не розумію, що він робить. Я розумію, що йому іншого виходу, як йти в Євросоюз, нема. Або я маю прийняти, що в нього суїцидальні появилися схильності, він готовий іти на буквально на політичне самознищення, тому що Росія його зітре, в нього ніколи вже не буде добрих відносин з Путіним. Або він заторгувався і перейшов якусь межу, або це якийсь ступор від якогось страхів перед Тимошенко, якої йому, чесно кажучи, аналітично ми всі оцінюємо, нема чого боятися. Він, вона на свободі, йому менше загрози становить, ніж перебуваючи в тюрмі. У мене таке відчуття, що або радники Януковича вже настільки його відгородили від реальної інформації, або він сам від неї втікає, або він дійсно не може визначитися з відносинами з Росією. Ну, але цей ступор, він дійсно приводить до того, що доки одна людина не прийме рішення, доти, на жаль, фракції партії регіонів, я теж в цій фракції був і знаю ці відносини, щоб тут не розказували про демократичність внутрішнього прийняття рішень, але і в регіонах, і в БЮТі, і в інших фракціях робиться те саме. Доки лідер не дасть команду, доти не буде фракція голосувати.